І відео по розворотним рядам німецьким. Ось у мене є просто полотно. Більшість з вас, ну я впевнена, що більшість з вас знає ці розворотні ряди. За рахунок розворотних рядів ми формуємо скоси плечей, ми формуємо виточки, якщо вони потрібні, ми формуємо закруглений, наприклад, там низ нашого светра. Значить, розворотні ряди в нас можуть припадати на виворітні і на лицьові петлі. Зараз я покажу, як це буде на лицьових. У вас так само по візерунку ви дивитесь. Ось, дов'язали. Тепер оцю крайню петлю, ось, дов'язали, зараз покажу. Не так почала. Ось, ви знаєте, що у вас ви залишили тут 4 петлі, наприклад. Розвертаємося, в'яжемо назад. Ви оцю петлю останню, яку пров'язали, знімаєте і отак її обіймаєте. Ось, у нас вийшла подвійна. Не лякайтесь цього. Нема нічого страшного. Ось, вона в нас отака. В'яжемо назад. Я вам покажу просто, як їх ще пров'язувати. Ось, дов'язали сюди, наприклад, розвертаємось. Ну, це от ви формуєте, наприклад, якщо у вас воно на горловині залишається, ви так само його зробили і залишили. Значить, з лицьової сторони ось. Раз. То ось у вас оця ниточка, ви її отак нагору затягуєте. Якщо нитка у вас тонка рветься, то на кінчиках. Ось так само у нас виходить отака подвійна, бачите? Розвертаємось назад. Потім я покажу, як ми їх пров'язуємо. Нема нічого в них складного в цих. Ось я залишаю, в мене, наприклад, тут нехай буде, ну, 3, ось. Ось, бачите? Наприклад, це в мене горловина 3, я залишаю. Розвертаюся. Ось, і знов так само, ось, начебто обняла. Обняла її і знову в'яжу назад. І тут залишаю ось. Тут дуже важливо, можете вішати собі маркери. Ось. Тобто оці дві – це одна петля у нас. Ось, бачите, вона одна. Тобто 1, 2, 3. Знову залишила. Розворотні ряди – це взагалі він такий, знаєте, Ними можна, потрібно користуватися. Ось. Ну, їх так помітно. В косах може бути не так дуже помітно вже, але... Ну і ось, дивіться. І тепер я, наприклад, з одного плеча маю перейти на інше, і я по горловині ось в'яжу, ось, по лицьовому ряду покажу. Я йду, і ось у мене ці дві мої петлі, бачите, перекручені. Я заходжу ось, наче зліва зайшла, дістала, наступну щільненько пров'язала. Ось, бачите? Тут знов так само ось. Якщо я пров'яжу її ось отак, ви дивіться, що на ваші петлі вони вам все підскажуть. Бачите, воно перехрещене, негарне. То я повертаю все назад обережно. Знову заходжу зліва направо, дістаю петлю і наступну щільненько. Ось, бачите, ніде нічого не видно. І зараз повертаюся назад. Поворотно. Ось. Якщо ви, ну, по вивороту ви так само будете пров'язувати. Ось я дійшла. Перше виворітно в мене треба. Зазвичай я би в'язала отак. Якщо я пров'яжу так, то її буде помітно. Я заходжу ззаду, ось, аж отудою, через задні двері. Бачите як? Тут ви не спішите, руцями собі допомагаєте. Не зачепилася. Дістали. Наступну в'яжемо щільно. Ось, ще раз дивіться. Бачите, це з вивороту, воно так виглядає. Якщо з лиця, то я вам покажу. Я маю зайти аж усюди. Ось дивіться, я підчепила прямо так, от, щоб там вона може у вас бути розщеплена. Якщо ви знаєте якийсь спосіб там розворотних петель, який вам зручно, ви його знаєте, користуєтеся, то можна своїм способом, методом, і буде щастя. Успіх непомітності розворотних петель, ручки до кучки і все дуже щільно. Зазвичай на кардних ниточках після прання взагалі, ну, ти не знайдеш, де та розворотна петля. Зараз я отак от просто пров'яжу розворотні, покажу вам полотно.
Ось, бачите, я вив'язала зайве полотно. Ось воно в мене отак от виглядає. І ось дивіться. Ну, якщо десь там ще придивлятися, то можна, звичайно, помітити, але ну, таке полотно у нас зайвого не в'язала. Бачите? Якщо будуть питання, пишіть, я відповім.